Мене звати Антон Пастущин, я ветеран війни. Після того, як демобілізувався, вирішив створити ветеранський гурт. Музика для мене як реабілітація.
Створили музичний гурт у липні цього року. Його назвали «Сталь». Зараз до складу входить чотири музиканти – барабанщик, клавішник, бас-гітарист та гітарист. Антон Пастущин каже, текст для пісень пише разом з дружиною Лесею. Він розповів історію створення пісні «Омріяне тепло».
Коли я ще служив, вона до мене приїздила, то написала по дорозі вірша. І вже там через деякий період, коли я вже звільнився, я щось граю, якусь мелодію. І вона підходить, а може би якось я написала тут вірш, може би якось його би положити на пісню.
У гурті Антон виконує пісні та грає на гітарі.
Музичної освіти я не маю, я самоучка, а вибрав інструмент, ну, можна сказати, мене вибрав, можливо, інструмент, тому що колись моя мама в дитинстві грала, була гітара.
До гурту доєднався військовослужбовець Вадим Примаковський. Чоловік каже, воював у 2015 році, а у 2022 році знову доєднався до 42-ї окремої механізованої бригади. В квітні цього року отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували руку.
Я закінчував Дубенське училище культури, грав трошки на весіллях. Ну, зараз вже в мене як руки нема, то я тільки одною рукою граю. Але фон тримаю. Музика для мене завжди була в житті на дуже високому місці. Я без музики, я і спати лягав, я навіть і от як на позиціях, на так я завжди з наушником.
На бас-гітарі грає Дмитро Варченко.
Дружина Антона виклала оголошення в групі ветеранській про те, що збирається команда, вони шукають собі бас-гітарист. Я запропонував свою кандидатуру і так і доєднався.
Чоловік розповів, на репетицію з хлопцями зустрічаються щотижня. Софія Перчишин, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.